одинадцять котельних Слов'янськ тепломережі відрізали від енергопостачання. Таку інформацію оприлюднили на оперативці управління житлово-комунального господарства четвертого жовтня. Проблему мають розв'язувати на рівні губернатора.
Потому что никому это не выгодно. От того, что мы будем тянуть с э, пуском котельных, не выиграет даже обл, коммуны, э, вернее, обл, э, облэнерго.
Прикметно, що такі події відбулися на фоні початку опалювального сезону в місті Києві. В столиці вже тепло, а у нас невідомо що і як. А от більш-менш ясна ситуація в тролейбусному управлінні.
Ситуация нормальная, стабильная, люди работают. Э, Задолженность по заработной плате месячная э, с- по субвенциям, ну, сто двадцать восемь тысяч, по субвенциям восемьсот на сегодняшний момент восемьсот восемьдесят тысяч. К зиме мы практически готовы, там только э, скаты нужно закупить.
Чомусь наша цікавість долею слов'янських тролейбусників роздратувала заступника слов'янського мера Володимира Гаркавенка.
На аппаратной то же самое Сергей Васильевич повторял. В том числе и вы показывали. Вы каждый день, каждую неделю будете мониторить нас. А? Не, ну работа ж, работа ж тоже надо, кроме работы надо еще и голову, наверное.
Справді, до роботи треба ще й голову, а до голови ще й участь у державних програмах з купівлі нового, а не вживаного електротранспорту, а до голови ще й би вчасна виплата заробітної плати слов'янським тролейбусникам, і ще й би вулицю Карла Лібкнехта до зими встигнути відремонтувати. Раніше повідомляли, що ремонт цієї вулиці буде робитись за кошти облради.
То, что будет делать область, это, ну, хотел грубо, не буду, скажу ласково. Это не всегда есть правильно. Выделили деньги в область, но это речь идет о трёхсот квадратных метрах. То есть кусок улицы Карла Либкнехта и кусок улицы Интернатной в том районе сделать. Плюс изыскивать деньги в городе и к зиме ее готовить, время еще есть у нас до первого ноября.
Комунальники говорять, мають ще відремонтувати вулиці Машчерметівську, Промислову та перехрестя Чубаря і Комунарів.
Единственное, что финансирование по дорогам, вот мы сегодня подсчитали, мы полностью план по тендеру, который выиграли дорожники, мы уже полностью все эти деньги расходовали. То есть деньги с владельцев транспортных средств сегодня уже использовать мы не имеем права.
Де будуть відшукувати гроші на ремонт доріг, на жаль, не уточнили.